Вітаю вас на уроці математики. Ми сьогодні з вами продовжимо говорити про задачі і тренуватися розв'язувати задачі. Але для початку, як завжди, ми почнемо з усного рахунку. Наші чарівні хмаринки принесли нам наступне число. Тож давайте скоріше розв'яжемо приклади. дев'ять додати один. Перевіримо. десять. вісім плюс два. Теж десять. шість додати чотири. Теж десять. п'ять плюс п'ять. Так, правильно. І нарешті сім додати три. В десяточку, молодці. А зараз спробуємо повіднімати. десять мінус один. дев'ять. десять мінус два. вісім. десять мінус три. сім. десять мінус чотири. шість. десять мінус п'ять. п'ять. Молодці! Давай зараз з тобою пригадаємо, з чого складається задача. Задача складається завжди з умови, тобто те, що нам точно відомо. Ще у задачі є запитання, тобто те, що нам треба дізнатись. Обов'язково в задачі є розв'язання, тобто дія, за допомогою якої ми знаходимо невідоме. Ну і, звичайно, відповідь. Відповідь на запитання задачі. Давай подивимось уважно на малюнок. Поставимо питання так, щоб вийшла задача. Але спочатку почнемо з умови. Що нам точно відомо?
В червоному відрі у нас два кілограми риби, а в синьому відрі шість кілограмів риби. Це точно ми знаємо. Що ми ще можемо дізнатися? Так, ми можемо дізнатися і поставити питання, а скільки риби разом? Якщо ми знаємо, скільки риби в кожному відрі, як ми можемо дізнатися, скільки риби разом? Молодці, правильно! Для того, щоб дізнатися, скільки риби разом, нам знадобиться додавання. Додамо до двох кілограмів шість кілограмів. Порахуй усно, скільки разом риби в двох відрах. Давай перевіримо. До двох кілограм додати шість кілограм, це буде вісім кілограмів. Молодці! І порахували правильно, і рибку порадували. А зараз приготуйся. Нам треба буде дуже добре подумати. Подивись уважно на приклад. В цьому прикладі загубилась дія. Нам треба з'ясувати, який знак треба поставити між двома числами – плюс чи мінус. Для того, щоб правильно визначити знак, подивимось на перше число і на результат. Якщо результат дев'ять більше, ніж перше число, а перше число у нас шість, якщо стало більше, то це буде додавання чи віднімання? Звичайно, якщо стало більше, то ми додали, і нам потрібен знак плюс. Молодці. А в цьому прикладі дивимось на перше число в прикладі. дев'ять. І на результат сім. Результат став менший.
І якщо щось зменшилось, це означає, що ми забрали або відняли. Молодці. А при відніманні ми завжди пишемо знак, знак мінус. Розумнички. Пригадали, розібрали. А тепер увага, самостійно. Уважно подивись на цей приклад і визнач, який знак потрібно поставити. Порівняємо перше і останнє числа. Давай перевіримо твою відповідь. Так, плюс, молодці. І ще один приклад. Подивись уважно на перше число і результат. Який знак нам треба поставити? Давай перевіримо. Якщо стало менше, то це дія віднімання і треба поставити мінус. Розумнички. І ось же знайомі нам терези. Давай дізнаємось, яка вага дині. Пригадаємо, щоб дізнатись вагу дині або будь-якого предмету на терезах, нам треба скласти всі числа на гирьках. Подивимось на гирі і назвемо вагу кожної гирьки. Два кілограми і два кілограми. Не забуваємо, вагу ми виміряємо в одиницях кілограм. Так. То, щоб дізнатись вагу дині, нам треба до двох додати два. Порахуй усно, скільки це буде. Два кілограми додати два кілограми. А разом обов'язково ми зараз перевіримо результат обчислення. Тож, щоб дізнатись вагу дині, нам до двох кілограмів треба додати два кілограми. І разом це чотири кілограми. Всі молодці, я думаю, у всіх вийшло правильно обчислити. А зараз давай ми трошки з тобою відпочинемо і порухаємося, щоб потім продовжити працювати. Тож, давай встанемо за столу і трошки потанцюємо.
Відпочили, порухались, продовжуємо наш урок. Приготуй, будь ласка, зошит і ручку. Якщо тобі потрібен час для цього, постав відео на паузу, а коли будеш готовий, продовжиш перегляд. Розв'яжемо задачу. Давай з тобою дізнаємося умову цієї задачі. В ящику тринадцять кілограм персиків, а в іншому ящику виноград. Скільки винограду в ящику, якщо його на шість кілограмів більше, ніж персиків?
Давай розв'яжемо цю задачу разом. В першу чергу ми маємо визначити, що ми точно знаємо. Ми точно знаємо, що персиків тринадцять кілограмів. Я одразу запишу це, щоб не забути. А далі нам треба дізнатись, скільки винограду. І давай подивимось уважно на умову, адже у нас є підказка. На шість кілограмів більше. Щоб дізнатись, скільки більше або наскільки більше, ми використаємо дію додавання. Звичайно. Додамо число із нашої підказки шість кілограмів. І так ми дізнаємось, скільки кілограмів винограду в ящику. Дорівнює. І ось тепер постав відео на паузу, запиши розв'язання задачі в зошит, порахуй самостійно і запиши відповідь до цього прикладу, а потім продовжимо перегляд і перевіримо результат. Давай перевіримо. До тринадцяти кілограмів ми додали шість кілограмів із підказочки. тринадцять додати шість – це завжди дев'ятнадцять. дев'ятнадцять кілограмів в ящику з виноградом. І це і буде відповідь на запитання задачі. Молодці! Давайте ще розв'яжемо задачку. Вже знайомі нам відерця. Тож, яка умова задачі? Готові? В зеленому ведрі десять літрів. А ось в жовтому невідомо, правильно. Але в жовтому відрі на п'ять літрів менше. Скільки води в жовтому відрі? В будь-якій задачі є і умова, і питання, і розв'язання. Тож, за умовою задачі ми точно знаємо, що в зеленому ведрі десять літрів води. Правильно, і ми їх запишемо. Що нам треба дізнатись? Нам невідомо, скільки в жовтому, але у нас є підказка, що в жовтому відрі на п'ять літрів менше. А коли ми отримуємо щось менше, то це математична дія Розумнички, віднімання, звичайно. Тож нам треба від відомого числа десять літрів відняти число із підказки п'ять літрів. Постав відео на паузу, обчисли цей приклад, запиши відповідь, а потім продовжимо перегляд і перевіримо. Тож давай перевіряти. десять літрів відняти п'ять літрів дорівнює десять мінус п'ять завжди буде п'ять. п'ять літрів. Тож давай дамо відповідь на запитання задачі. Скільки літрів води в жовтому відрі? Так, в жовтому відрі п'ять літрів води. Які ж ви розумнички сьогодні так добре попрацювали. Я вам дякую за урок, за вашу старанність і до наступних зустрічей!